Пола Гоукінз. Дівчина у потягу. Розділ дванадцятий. Меган. Четвер, двадцять перше березня дві тисячі тринадцятого року. Ранок. Я ніколи не програю. І йому слід про це знати. Я ніколи не програю у вирішальних іграх. Темний екран телефону. Уперто, нахабно темний. Ані повідомлень, ані неприйнятих дзвінків. Щоразу, коли дивлюся на нього, таке відчуття, мов мені дали ляпаса. Я все закипаю та закипаю. Що стало зі мною в тому готельному номері? Про що я думала? Припустила, що нас щось пов'язує, що між нами щось справжнє. Він не мав жодного наміру кудись йти зі мною. Однак я на мить повірила. Більш ніж на мить. І саме це мене по-справжньому розлючує. От дурепа! Яка легковірність! Він увесь час з мене сміявся. Якщо він вважає, що я сидітиму та рюмсатиму через нього, помиляється. Проживу й без нього. Я прекрасно можу жити й без нього. Але я не люблю програвати. Не в моєму характері. На мене взагалі це не схоже. То не мене відкинули, я сама пішла. Сама звожу себе з розуму. Проте нічого не можу вдіяти. Постійно згадую той день у готелі. Знов і знов пригадую його слова, свої відчуття. Мерзотник. Якщо він вважає, що я просто зникну, тишком піду, помиляється. Якщо він невдовзі не візьме слухавку, я припиню телефонувати йому на мобільний і почну телефонувати додому. Не дозволю себе просто ігнорувати. Після сніданку Скотт просить мене скасувати візит до психотерапевта. Я нічого не відповідаю. Роблю вигляд, що його не почула. Дейв запросив нас на обід, сповіщає він. Ми вже вічність нікуди не виходили. Ти не могла б перенести візит? Він розмовляє весело, ніби це звичайнісіньке прохання. Але я відчуваю, що він за мною спостерігає, не зводячи очей. Ми на межі сварки, я маю бути обачною. Не можу, Скоте, запізно, відмовляюсь я. Чом би тобі натомість не запросити Дейва з Карен в суботу до нас? Лише думка про те, що потрібно буде на вихідних розважати Дейва з Карен, стомлює. Проте я готова йти на компроміс. Запізно, відповідає він і ставить переді мною на стіл філіжанку кави. На мить він затримує руку на моєму плечі й каже: «Скасуй зустріч, домовились?» І виходить з кухні. Тільки-но за ним зачиняються двері, я хапаю філіжанку з кавою та жбурляю її об стіну.
Вечір. Я могла би запевнити себе, що це насправді не відмова. Могла би переконати себе, що він лише намагається вчинити правильно, і з моральної точки зору, і з професійної. Проте я знаю, що це неправда. Чи то не вся правда, оскільки, якщо когось хочеш довести до нестями, мораль ні до чого. Людина робить усе, щоб отримати бажане. Він просто не надто сильно мене бажає. Увесь вечір я не відповідала на Скотові дзвінки, спізнилася на сеанс, увійшла рішуче до нього в кабінет, не промовивши ані слова секретарці. Він сидів за столом, щось писав, коли я увійшла, підвів погляд, навіть не посміхнувся. Потім знову заглибився у свої папери. Я встала у нього перед столом, очікуючи, коли він зверне на мене увагу. Здавалося, промайнула ціла вічність, коли він нарешті підвів очі. «З вами все гаразд?» – поцікавився він, а потім посміхнувся. «Ви спізнилися». Я ледь не задихнулася від обурення. Я обійшла стіл, притулилася до нього. Моя нога торкнулася його стегна. Він трохи посунувся назад. «Меган», – продовжував він офіційним тоном. «З вами все гаразд?» Я похитала головою. Я простягнула йому руку, він торкнувся її. «Меган», – знову промовив він, хитаючи головою. Я мовчала. «Не можна. Ти повинна сісти, давай поговоримо». Я похитала головою. «Меган». Щоразу, коли він промовляв моє ім'я, його голос слабшав. Він підвівся, обігнув стіл, відійшов від мене. Затримався посередині кімнати. «Припини», – наказав він діловим, навіть різким тоном. «Сідай!» Підійшла до нього, поклала одну руку на талію, іншу на груди. Він перехопив мої зап'ястя та усунувся від мене. «Меган, припини! Не можна! Ми не можемо!» Він відвернувся. «Камалю!» Голос зривався. Я ненавиділа свій голос. «Будь ласка!» «Це... тут... це неприпустимо. Це нормально, повір мені, але...» Тоді я сказала йому, що хочу бути з ним. «Це перенесення, Меган», – пояснив він. «Таке час від часу трапляється. Зі мною теж таке було. Відверто кажучи, минулого разу мені слід було самому торкнутися цієї теми. Мені дуже шкода». Мені хотілося кричати. Він говорив про це настільки банально, мляво, як про щось неважливе. «Ти натякаєш, що нічого до мене не відчуваєш?» – спитала я його. «Кажеш, що я все це собі вигадала?» Він похитав головою.
Меган, ти маєш зрозуміти. Мені не слід було так далеко заходити. Я наближаюся до нього, кладу руки на стегна, силоміць розвертаю до себе. Він знов хапає мене за руки, його довгі пальці стискають мої зап'ястя. Я можу втратити роботу, сказав він. І ось тут я не на жарт розлютилася. Сердито та несамовито відштовхую його. Він намагається мене затримати, але не може. Я кричу на нього. Кажу, що плювати хотіла на його роботу. Він хоче мене заспокоїти. Певно, побоюється того, що подумає про нього секретарка та інші пацієнти. Він схопив мене за плечі. Великі пальці занурилися в м'яку плоть моїх передпліч. Він наказав мені заспокоїтися, припинити поводитися, немов дитина. Він боляче мене труснув. На мить мені здалося, що він дасть мені ляпаса. Поцілувала його в губи, сильно прикусила нижню губу, відчула присмак його крові в роті. Він відштовхнув мене. Дорогою додому замишляла помсту. Розмірковувала над тим, що могла би з ним зробити. Могла би добитися його звільнення, чи то гірше. Проте не буду, надто сильно його кохаю. Не хочу завдавати болю. І навіть його відмова мене вже не ображає. Найбільше мене непокоїть те, що я не дісталася кінця своєї історії, тож не можу розпочати її з кимось іншим. Надто важко. Не бажаю повертатися додому, оскільки не знаю, яким чином стану пояснювати синці на руках. Розділ тринадцятий. Рейчел. Понеділок, двадцять друге липня дві тисячі тринадцятого року. Вечір. Тепер я чекаю. Невідомість, повільність, з якою все відбувається, вбивають, але нічого не вдієш. Зранку я мала рацію, коли почувалася так кепсько. Я просто не розуміла, чого слід боятися. Не Скота. Коли він утягнув мене всередину, напевно помітив жах в моїх очах, оскільки майже відразу мене відпустив. З безумними очима, скуйовджений, він, здавалося, ховався від світла, зачиняючи за нами двері. «Що ви тут робите? Всюди фотографи, журналісти. Нікого не підпускають до дверей. Всюди вештаються незнайомці. Кажуть такі речі. Вони намагаються, чого вони тільки не намагаються зробити. Сфотографувати. На дворі нікого немає», – відповіла я. Хоча, відверто кажучи, я не надто роздивлялася навколо. Можливо, десь в автівках сиділи люди, очікуючи на якісь події. «Що ви тут робите?» – знову запитав він. Дізналася з новин. Просто хотіла. Це він? Вони його заарештували? Він кивнув. Так, сьогодні вранці.
Уже навідувалася поліціянтка, яка відповідає за зв'язки з родичами та близькими. Мені розповіла, однак вона не змогла, поліція не зізнається чому. Напевно, вони щось знайшли, але не хочуть мені розповідати. Хоча то не вона. Я знаю, що Меган ще не знайшли. Він сідає на сходах, обіймає себе руками, тремтить всім тілом. Я не витримаю. Не можу очікувати на дзвінок телефону. Коли телефон дзвонить, чого очікувати? Невже найгіршого? Невже... Він затявся, підвів голову, ніби вперше мене побачив. Навіщо ви прийшли? Хотіла... Думала, що вам важко залишатися самому. Він подивився на мене, як на божевільну. Я не сам, заперечив він. Встав, пройшов повз мене у вітальню. Якусь хвилину я просто стояла в передпокої. Не знала, чи то прямувати за ним, чи то піти, але він запитав: «Бажаєте кави?» На лужку стояла й курила якась жінка. Висока, з посивілим волоссям, модно вдягнена в чорні штани та білу святкову блузку під горло. Вона міряла кроками внутрішній дворик, але, помітивши мене, зупинилася. Кинула цигарку на бруківку, розчавила її ногою. «З поліції?» – спитала вона із сумнівом, коли увійшла до кухні. «Ні, я...» «Це Рейчел Ватсон, мамо», – відповів Скотт. «Жінка, яка розповіла мені про Абдика». Вона повільно кивнула, немов пояснення Скотта ані трохи не прояснило ситуацію. Вона оглянула мене. Її погляд швидко ковзав з голови до ніг та у зворотному напрямку. Он воно як. Я просто... Я силилася придумати виправдану причину своєї присутності. Не могла ж я відверто зізнатися. Я просто воліла знати, хотіла побачити на власні очі. Скотт дуже вдячний, що ви прийшли. Нам дуже кортить узнати, що саме відбувається. Вона зробила крок до мене, узяла під лікоть та м'яко потягнула до вхідних дверей. Я озирнулася на Скотта. Він дивився не на мене, не відривав погляду від того, що коїлося за вікном, по той бік колії. «Дякуємо вам, що завітали, місіс Ватсон. Ми дуже, дуже вам вдячні». Я опинилася на порозі по інший бік зачинених дверей, і коли підвела погляд, одразу їх побачила. Тома з візочком та поряд з ним Анну. Коли вони помітили мене, раптом зупинилися. Анна притулила руку до рота, нахилилася, схопила дитину. Левиця, яка захищає своє дитинча. Я хотіла посміятися з неї, сказати, що я тут не задля неї, що її дочка мене мало ці... що Її дочка мене мало цікавить. Мене випхали. Мати Скотта ясно дала зрозуміти. Мене випхали, і я розчарована. Однак це не має значення, адже поліція заарештувала Камаля Абдика. Його заарештовано завдяки моїй допомозі. Він у руках поліції, і вже невдовзі вони знайдуть Меган та повернуть її додому. Розділ чотирнадцятий. Анна. Понеділок, двадцять друге липня дві тисячі тринадцятого року. Ранок. Том розбудив мене поцілунком та щирою посмішкою. Сьогодні вранці, але трохи пізніше, у нього зустріч. Тож він запропонував поснідати з Єві в кав'ярні за рогом. Саме сюди ми найчастіше навідувалися, коли почали зустрічатися. Займали столик біля вікна. Вона, його дружина, працювала в Лондоні, тож не було жодної загрози, що вона раптом буде йти повз та помітить нас. Проте це неабияк лоскотало нерви. Припустимо, вона з якоїсь причини повернулася раніше. Раптом захворіла? Чи то забула якісь важливі папери? Я мріяла про це. Бажала, щоб одного дня вона йшла вулицею та побачила його зі мною. Щоб в одну мить зрозуміла, що він їй більше не належить. Важко уявити, що були часи, коли я бажала, аби вона з'явилася. Відтоді, як Меган зникла, я уникаю прогулюватися цим шляхом, якщо можливо. По спині повзають мурахи, коли я минаю цей будинок. Проте до кав'ярні можна дістатися тільки в такий спосіб. Том крокує трохи попереду, штовхає візочок. Він щось наспівує Єві, вона посміхається. Обожнюю, коли ми вирушаємо кудись разом, усі троє. Я бачу, як на нас дивляться перехожі. Здогадуюся, що вони думають. Яка чарівна родина! Я сповнююся гордістю. Ще ніколи в житті я не відчувала таку гордість. Тож я пливу вулицею у хвилях щастя. Ми майже дісталися п'ятнадцятого номера, коли двері несподівано відчиняються. На мить мені здається, що в мене галюцинації, бо із будинку виходить вона. Рейчел. Виходить із дверей, на секунду затримується на ганку. Потім бачить нас, зупиняється, немов блискавкою вражена. Який жах! Вона дивно до нас посміхається. Губи розтягнуті майже у гримасі. Я не можу втриматися. Нахиляюся, вихоплюю Єві з візочка, лякаючи власну дитину. Маленька починає плакати. Рейчел поспіхом йде від нас, на вокзал. Том гукає на неї. «Рейчел! Що ти тут робиш? Рейчел!» Однак вона рухається дедалі швидше й швидше. Потім майже біжить. А ми двоє залишаємося стовбичити на вулиці. Потім Том повертається до мене. Йому достатньо єдиного погляду на моє обличчя. «Оближ! Ходімо додому».
Вечір. Коли дісталися дому, дізналися, що поліція когось заарештувала у зв'язку зі зникненням Меган Гіпвелл. Якогось хлопця, про кого я ніколи не чула, психотерапевта, до якого вона зверталася. Яке полегшення, бо я вже казна що собі навигадувала. Я ж запевняв тебе, що тут не минулося без близької людини, сказав Том. Завжди так, я правий? Хай там як, нам навіть невідомо, що сталося. Можливо, з нею все гаразд. Можливо, вона з кимось утекла. Тоді ж чому заарештували цього хлопця? Він знизав плечима. Його щось непокоїло. Він вдягнув піджак, розправив краватку, готуючись до зустрічі. «Що ми робитимемо?» – запитала я його. «В якому сенсі?» Він, не розуміючи, дивиться на мене. «З нею. З Рейчел. Навіщо вона приходила? Навіщо завітала до Гіпвелів? Як вважаєш? Гадаєш, вона намагалася дістатися нашого подвір'я? Ну, розумієш, через сусіднє подвір'я». Том похмуро посміхнувся. «Сумніваюся. Годі, це ж Рейчел. Вона б не спромоглася перекинути свій гладкий зад через всі ці паркани. Гадки не маю, що вона там забула. Можливо, вона п'яна. Помилилася дверима. Інакше кажучи, вона намагалася дістатися нашого будинку». Він знизав плечима. «Не знаю. Послухай, не хвилюйся, добре. Зачини всі двері. Я їй зателефоную, дізнаюся, що вона замислила. Гадаю, нам слід звернутися до поліції. І що скажемо? Насправді вона нічого не зробила. Вона нічого не зробила останніми днями. Якщо тільки не брати до уваги той факт, що вона вешталася тут увечері, коли зникла Меган Гіпвелл, відповіла я. Ми мали б давним-давно викликати поліцію. Анно, припини. Він обхопив мене за талію. Сумніваюся, що Рейчел має хоч якесь відношення до зникнення Меган Гіпвелл. Проте я поговорю з нею, домовилися. Але минулого разу ти казав... Знаю, м'яко промовив він. Я знаю, що казав. Він поцілував мене, просунув руку за пасок моїх джинсів. Давай не будемо вплутувати сюди поліцію, доки не виникне нагальна потреба. Мені здається, що така потреба вже виникла. З голови не йде її посмішка. Це кепкування. Майже тріумф. Ми маємо звідси поїхати. Маємо поїхати від неї.